Форсунки Hana Black виготовляються в Південній Кореї одним з лідерів у виробництві систем розподіленого вприскування газу. Пристрій підбирають з урахуванням потужності двигуна. Ця модель передбачена під автомобілі з потужністю від 20 до 30 кінських сил на один циліндр. Особливості: висока працездатність, за словами виробника, в 2-3 рази вища, ніж у конкурентів. Поршень покритий спеціальним складом для збільшення терміну служби. Захисне покриття втулки, що зменшує тертя. Гумова вставка центрального сердечника значно знижує рівень шуму. Високий рівень точності роботи, стійкість до вібрацій і перепад температури, висока стійкість до палива низької якості, поєднується практично з усіма відомими електроніками і газовими редукторами. Форсунки Hana встановлюють в спеціальній планці, яку ще називають монтажний набір. Планки бувають двох, трьох, чотирьохсекційні. Матеріал корпусу – метал або пластик. Гарантія складає 12 місяців.